Це Армія ТіВ. І сьогодні ми працюємо на позиції далекобійної самохідної артилерійської установки. І назва починається на 150 мм і закінчується на «АНА». Що це 152-мм чеська Дана? Ні. 155-мм словацька Сюзанна ні. Це українська Богдана на чеському шасі Татра зі складу окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, яка працює разом з бригадою «Боровій». Кажуть, що там артилеристи це боги війни. Воно якось відчувається морально, що ця потужність, така можливість вражати ворога на великій відстані? Звичайно. Ти більше, коли ти знаєш, яка ціль і що вона вражена, то це додає морального духу. І коли ціль знищена, то це просто піднімається. Він дуже дуже високо. Навіть якщо ти втомлений, то тебе дуже велике бажання приходить і працювати ще і ще. Ми щойно ледь встигли записати одне інтерв'ю. І поступила команда на роботу. Отже, виявлена ціль. Що це за ціль і як відпрацюють хлопці, дізнаємося після роботи. Остріл! Перший кабанчик за сьогодні полетів. Скільки їх, ми не знаємо, бо команда поступила, ми навіть нічого не встигли розібратися. Хлопці підірвалися, побігли до гармат. Відстріляються, розпитаємо. Як бачимо, щойно зарядили пороховий заряд, він знаходиться в такій сматерійній упаковці. Я перший раз е, знімаю роботи гармати, е, в яких от е, снаряди 155 міліметрів пороховий заряд не має гільзи. Зазвичай звик до того, що після пострілу вилітає гільза, тут нічого не вилітає. Гармата! Снаряди різних типів, але одного 155-го натівського калібру зберігаються окремо від порохів. Тобто, коли починається робота, одночасно одна людина біжить до самохідки із порохами, а друга тягне снаряди. Снаряди нелегенькі. Важкі табанчики. Іменно це 43-44 кг. Все залежить від вагової, яка йде вагова у вагованою. Наскільки я зрозумів, наскільки я чую, командир гармати отримує не координати цілі, тобто квадрат такий та і сам враховує кут підняття гармати, кут вліво вправо а отримує одразу дані на ці. 1, 1, Отже, десь там автоматика це вже вираховує і присилає дані, які вводяться. По механізму і автоматику громади. Гормада! Остріл! І знов команда до бою. Я вам скажу, що хлопці роблять це спокійно, метушні. Одразу видно, що це їм не в перший раз і всі дії добре відпрацьовані. Громада! Остріл! Маскування укриття. Володя, я так зрозумів, поки команда, поки не працює, а? Да. але е, бути біля гармат. Бути готовності біля гармат, так. Артем, ви водій САУ Богдана. Так. Я бачу, що під час команди добою ви одразу заводите машину, тобто вона повинна працювати, щоб працювало все там на гармат. Так, так, щоб гідравліка працювала, всі системи працювали, електроніка, то машина має бути заведена. Взагалі зручно працювати в такій компоновці? Mm -hmm. не, так, дуже не... зручно. Проти старих машин совєтських чи навіть нових кразів, то взагалі іномарка. Все комфортно для водія, для екіпажу так само. Клімат-контроль все є. Броньованій кабіні, ще й клімат-контроль. Так стоїть. Що ми ще тут бачимо? Також, що можливо, в звичайних автомобілях немає. Тут що в звичайних є автономний підгрівач, навіть якщо потрібно. Музика так само є в машині. Камери передня, задня, днівні, ночні. За 10-бальною системою, скільки балів ви даєте цій машині? Ну, ці десь 9. Дев'ять малю. Так. Поїздять набагато кращі машини, але то більш гражданські машини. А для воєнної це взагалі, що досить гарна машина. Ну, Деякі моменти є там ті маленькі, що незначні. Під час перекатів яку швидкість доводилося розвивати на ній? Доводилося до 100 кілометрів. Що розганяти, це потрібно було, що це, може швидко міняти позиції. Це по шосе. Так, по шосе. Сьогодні розрахунок САУ Богдана, який працює з бригадою Національної гвардії Буровій, знищував, осколково фугасними боєприпасами піхоту ворога. Як нам повідомили, накрито всі цілі. Вже темніше і нам час збиратися, адже саме зараз залишати позиції трохи безпечніше, ніж при світлі дня, бо в небі чатують безпілотники. Це армія ТІВІ! Постріл!